Да? Ви ж знаєте, що в курсі справ, так?
В залежності чого, в принципі, скажімо так.
По вашій справі призначено експертизу, ми чекаємо її. Чекаємо з експертизи. По родині Гуменюків експертизу виконали, завтра вона буде у нас, 28 числа, я передаю з Хмельницького. Ви в курсі вже чи ні?
Так, завтра буде
Вже в курсі. Все буде залежати від висновків цієї експертизи, якщо вони дають там. Ви знаєте, які питання поставлені на експертизу? Ви знайомі з постановою чи ні?
Ну, я б хотів повторно ознайомитися і протоколи допитів тих людей, які були на зміні за 2 сутки, що вони там понаписували, щоб, да.
лікарів.
Це, напевно, безпосередньо до старшого допису.
Ви ж можете заявити слідчому клопотання, це без проблем, я думаю, вона виконає. Ми ж людей мусимо захищати, якщо тут дійсно буде експертиза, що мені просто самому цікаво, якщо чесно. Хоча я не маю права, якщо чесно, знайомитися, тому що це слідча таємниця, є розслідування кримінального провадження, що.
І ми ще хочемо по одній справі розібратися, бо ще коли до вас був начальник Калашников, Войтенко, главврач, на засіданні в Білім домі сказав, що йому доложили 2 числа, дитина вродилася, 2 числа вмерла.
Так.
І хочемо знати, хто це йому таке сказав.
Хто це таке?
Як це правильно зробити.
Ну, тут, ну, то це, написати заяву так, щоб заявити клопотання, щоб слідчий викликав Войтенка на допит.
Ні-ні-ні, він трішки не так сформулював. Було
А, ну я.
доповіли правоохоронним органам, що дитина померла 2 січня і відразу при родах.
Народилася і померла 2 січня.
Повідомили, так?
Да, це так повідомили і було поширено в засоби масової інформації, неправдиву таку.
Це хто повідомив? Войтенко повідомив?
Войтенко
Так, Войтенко
Да.
Калашников повідомив.
повідомив і Калашніков було поширено в зв'язку з цим неправдиві відомості.
То це Войтенко таке сказав. Як при смерті Войтенко там був, і це все знав.
Да.
Ніхто не зазначав, що дитина під час того вже там лежала.
Ну, справа в тому, я не готовий це, тому що, ну, я Володимира Петровича.
Тобто після родів вона вже лежала в як
Це в барокамері, мабуть, так?
Да.
В інкубаторі цьому,
інкубаторі, так.
В кувезі.
мабуть.
В кувезі тому лежала.
Угу. Ну, розберемося тоді, що я ще переговорю з Володимиром Петровичем, наберу його, як просто вникнути в ситуацію оцю, що.
Ні, просто так як дві офіційних смерті, що так сказати, що
Це в одного і того самого лікаря, так?
Ну, Завалецький, начмед. Його зміна. Ну, як зміна? Ну, він був присутній на роботі.
ні, нього начмеда у нас неонатолог дві штати.
І, коротше, вже 4 місяці йде, вони працюють, ніхто нічого не робить, і бардак такий самий там.
І діти далі вмирають.
І чи у вас є якась інформація
І куди це все якесь клопотання зробити, щоб там припинити, відсторонити їх від роботи чи що.
Все.
по кількості?
Слідство йде, а вони роблять, як робили.
Дивіться, вже буде, ну, якщо вже буде висновок, то я думаю, що розслідування піде швидше, ну, гораздо швидше. Все залежить від того висновку. Ви знаєте попередній результат того висновку чи ні?
Так, ми знаємо попередній результат.
Що там написано?
Що воно?
Там є вина цих лікарів
Ні, в нас тільки була експертиза з моргу.
Ну, так, це предварительно.
А висновку лікарів у нас немає.
Ще поки що Дмитро нема.
Причина смерті також не встановлена.
не встановлена дитина?
Ні. Вони взяли на Хмельницький на консиліум, тому доповнительно ще документи відправили туди і чекаємо вже 4 місяці.
Ну це вже 4. Ну це от ви чекаєте оцей висновок.
Так, вже
Да, оцей, да, 4.
Оцей висновок 4 місяці чекаєте,
чекаємо 4 місяці.
Да, да.
який в нас завтра буде, так?
Да.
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 А ви знаєте, які там результати цього консиліуму?
Не
Ні, ніхто не каже.
Не знаю, ніхто не знає.
знаю, ніхто. Ніхто не знає.
Ні, ніхто не знає.
Ну,
Ну, каже, що він зараз десь, я балакав з Сашою, що хтось везе його з Хмельницького.
що хтось везе.
Завтра, зі слів, значить, спілкувалася з слідчою, завтра будуть їхати на Хмельницький наші колеги і, відповідно, за дорученням слідчого, ця експертиза буде
Я би був.
Вона мала сьогодні вже забрати.
забрана і...
Ну, це таке думаю, якщо поїдуть сюди.
Ну, сьогодні ніхто, розумієте, її не віддають просто так нарочно. Має бути доручення слідчого. Як я сьогодні з Олександрою Артурівною говорила, ви також заходили тоді.
Так.
Я заходила, спілкувалася, вона каже, завтра вже точно є домовленість, завтра експертиза за дорученням слідчого буде вже тут.
А ви їх, це хто з Чернівців?
І
Ви їхали, так? Чи Чеміровець, так?
Щеміровець. Так, ні.
Да, просто що
То завтра десь в якій годині вони будуть? Зранку буде?
ну, ні, зранку, ну як вона може бути зранку, якщо туди
було би гарно і предметніше вже говорити, коли би висновок був.
То туди
тільки вранці поїдуть, це...
Ну, Саша нам говорила, що сьогодні зранку, сьогодні мали забрати,
що, коли вже висновок буде, туди вже збиратися домовлятися, що рішати, так?
Ну, конечно, що, а чого ж
а завтра вже привезуть.
А ну можливо, тоді вона каже, що
ні?
Що
Все.
завтра.
сьогодні мали забрати, а завтра.
Давайте я зараз з нею в телефонному режимі зв'яжуся і вам скажу більш
То тоді, ну, по поводу
Добре.
конкретно, чи її сьогодні вже
нашого ательє по Васі, їй треба, що
Коли нам
забрали і завтра вранці.
нехай він клопотання робить, допит свідків, це все так як
приїхати і
Ну, а як же?
стандартно, так?
Ну, конечно.
Вашу статистику. Таке питання по статистиці, бо я, в принципі, так з людьми спілкуюся, вроді кажуть, що там це вже не поодинокі випадки від Нового року. До Нового року ми не знаємо, а от від Нового року.
Дивіться, в нас є от ці два провадження, які от є. Більше в нас ж
Більше ніхто не звертався, я знаю.
А можна так, щоб подали запит, чи куди там, не знаю, до Войтенка, чи далі, щоб
більше.
З міністерства.
яка смертність була від Нового року?
Ну це можна і з громадської організації подати запит, що хай звернуться до лікаря, до головного лікаря, він повідомить.
Де це можна це все?
А може, можливо, і слідчі її викличе на допит. Ну, просто тут порушено, внесено в ЄРДР іменно по окремих фактах, тобто смерть вашої дитини і смерть вашої дитини.
Я розумію. Ні, діло в тім, що ви розумієте, поодиночку ми з ними цим козлами нічого не зробимо.
Ну,
Просто щоб ми знали і ще б до батьків призвонити, чи вони згодні, чи ні, щоб об'єднатися і боротися з цими людьми.
боротися.
Тут просто до чого батько хоче довести, в тому випадку, коли їхня Даринка так, от так, як вони вважають, що її вбили, так, і цей Завалєвський, чи як його звати, він далі продовжує працювати, і в нас вже є наступна смертність дитини
Да, начальник.
Я думаю, що буде краще дочекатися експертизи,
при його зміні.
І тоді будемо робити.
висновку, і тоді все буде ясно. Якщо слідчі, візьмемо слідчу сюди, запросимо на це, і ви маєте ж право ж познайомитись з висновком експертизи, там вже буде чітко, я думаю, записано, що щось послужило смертю вашої дитини.
Справа в тому, щоб відсторонити цього лікаря від виконання своєї практики, має бути доведена його вина.
Або
Поки його вина не доведена, відповідно, підстав для того, щоб відсторонювати людину, немає.
Ну, а на час слідства не можна її
Під час проведення слідства.
Тут же, ну, це більше питання до слідчого.
відсторонити?
Тут є, певно, кримінально-процесуальні питання, з якими потрібно говорити. Якщо, я думаю, ви з Олександрою Артурівною, наскільки я знаю, ви постійно співпрацюєте, контактуєте, вона йде вам завжди на зустріч.
ми контактуємо, так.
Я не думаю, що з цим питання виникнуть.
Так.
Тому тут швидше потрібно з нею в цьому плані контактувати і цікавитися, чи можливо. Мабуть, якби було це можливо, це було би зроблено, тому що нами робиться все необхідне і всі можливі заходи для того, щоб довести все це до логічного завершення, щоб більше такого не повторювалося, якщо це дійсно є вина лікарів. Але поки ми не довели її вину і поки немає оцих рішень експертиз, відповідно до того моменту якихось конкретних причин цьому вказати неможливо.
Тому було би логічно дочекатися.
То, коротше, завтра дочікуємося до експертизи.
Ну, ви ще встановіть, коли нам точно прийти.
Так, зараз.
І тоді вже
І тоді збираємося, я подзвоню слідчим, і ми вже тоді будемо говорити, що.
да, зберемося, да. Ну це вже скоріше, я думаю, буде, коли в нас. Ну, там, в принципі, ми там завжди працюємо, але ж.
Ну, то це ясно, то ми вже по телефоні зізвонимося, коли будемо, під'їдемо.
Да, і що залежить від мене особисто, я готовий зустрітися з вами в будь-який час і будь-яку хвилину, коли ми там домовимося і це.
І.
А скажіть ще, будь ласка, по яких фактах відкрито от два кримінальних провадження?
Ні, ну я от можу сказати, що по факту смерті дитини, от в даному, в даній, ні.
Халатність чи яка стаття? От що саме передбачається?
Відкрито розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 140 неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Частина 2 – це те, що тяжкі наслідки і смерть.
А в даному випадку в іншому?
От за частиною 2 те саме діяння, якщо воно спричинило тяжкі наслідки неповнолітнім. Карається обмеження волі на срок до 5 років або позбавлення волі на срок до 3 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на срок до 3 років.
Угу.
Це сенс цієї статті. Так записано в законі.
А в іншому випадку? Така сама стаття?
Є ідентичні кримінальні провадження, кваліфіковані за частиною 2 статті 140.
Зрозуміло тоді. То чекаємо судової медичної експертизи і завтра ми з
Да.
Чекаємо, да.
Олександром говоримо далі, що робити.
Все, Олександру, я думаю, ви ж в повному праві познайомитись з результатом цієї експертизи, ви ж являєтесь потерпілою стороною. Потерпіла це ваше право ознайомитись з результатом.
А далі що приходить судова медична експертиза, вона направляється в прокуратуру, так? Чи?
Ні, вона до матеріалів справи продовжуємо розслідування.
Угу.
Якщо там буде вказана вина лікарів, то будемо оголошувати підозру, притягати їх до відповідальності.
Угу.
Ну, а якщо немає, він скаже, що не винні.
Оскарження.
Давайте ми дочекаємося все-таки експертиз і будемо вже бачити, бо ми це, знаєте, виходить вже трошки гадання.
Пусте порожнє.
А якщо буде це, давайте дочекаємося. Тут вже казали, що чекали більше 4 місяці, а тут 1-2 дні і буде вже певний результат, і тоді будемо толкатися від цього.
Угу.
Справа в тому, що поліцейські органи не проводять судово-медичну експертизу, проводять спеціальні експерти. Бюро судово-медичних експертиз.
Ясно.
А в іншому випадку, коли буде готова експертиза?
Ще 2 місяці.
Я не можу коментувати, все залежить, повір, якби ми робили наше відомство, ми
Судової експертизи.
Так.
би сказали, що там планується закінчити експертизу на таке число. Все залежить від судово-медичних експертів.
Ясно. Добре тоді.